Техніка велика зірочка. Можна працювати як з відкритими, так і закритими очима. Налаштовуємося на дуже комфортне дихання, знайоме, приємне. І слідуючи моєму голосу, йдемо в практику. Я звертаюся до Всесвіту і на кожному моєму вдиху спереду забираю на своє фізичне тіло світло, удачу, успіх, благополуччя, радість, розвиток, матеріальний достаток. І на кожному видоху через серце посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих спереду на себе, видих у Всесвіт, вдих спереду на себе, видих у Всесвіт, вдих спереду на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдиху справа я забираю на своє фізичне тіло гармонію, мудрість, ясні знання, ясні бачення, ясні розуміння. А на кожному моєму видоху через серце у Всесвіт посилаю світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих спереду на себе, видих Всесвіт, Вдих спереду на себе, видих у Всесвіт, вдих спереду на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму ззаді я забираю на своє фізичне тіло сміливість, впевненість у собі, відвагу, спостережливість, успішність.
Вдиху
А на кожному моєму видоху через серце у Всесвіт посилаю світло і любов свого серця і свою вдячність. Вдих ззаді на себе, видих у Всесвіт, вдих ззаді на себе, видих у Всесвіт, вдих ззаді на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму зліва я забираю на своє фізичне тіло любов, радість, щастя, віру, надію, відданість, ніжність.
вдиху
А на кожному
видоху
через серце посилаю у Всесвіт світло і любов свого серця і свою вдячність. Вдих зліва, видих у Всесвіт, вдих зліва, видих у Всесвіт, вдих зліва, видих у Всесвіт. На кожному моєму зверху я забираю на своє фізичне тіло божественну енергію любові, божественні знання,
вдиху
божественну творчість, силу Бога, підтримку Бога. А на кожному видиху через серце у Всесвіт посилаю світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих зверху на себе, видих у Всесвіт, вдих зверху на себе, видих у Всесвіт, вдих зверху на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдиху знизу я забираю на своє фізичне тіло могутню енергію землі, могутнє здоров'я, терпіння, неймовірну допомогу роду, підтримку предків, розуміння. На кожному видоху через серце посилаю у Всесвіт світло і любов свого серця і свою вдячність. Вдих знизу на себе, видих у Всесвіт, вдих знизу на себе, видих у Всесвіт, вдих знизу на себе, видих у Всесвіт. Вдих з усіх сторін, видох усі сторони, вдих з усіх сторін, видох усі сторони, вдих з усіх сторін, видох усі сторони. Я є світло і любов. Вдих з усіх сторін, видох усі сторони. Я наповнюю своє життя радістю і успіхом. Вдих з усіх сторін, видих усі сторони.
В моєму житті усе вчасно, у нормі і в міру. Вдих з усіх сторін, видих усі сторони. Я люблю життя, життя любить мене. Вдих з усіх сторін, видих усі сторони. Я люблю людей, люди відповідають мені тим же. Вдих з усіх сторін, видих усі сторони. Всесвіт до мене схильний. Вдих з усіх сторін, видих усі сторони. Я живу у потоці живого часу.